Вітаю, це актуальне інтерв'ю. Сьогодні в нашій студії керівник Закарпатської філії ТОВ «Газмережі України» Володимир Зленко. Вітаю, пане Володимире.
Доброго дня.
Пропоную поговорити про те, що найбільше на слуху, про третю газову платіжку. Так що це і відколи запроваджено, для кого ця платіжка?
Дивіться, хочу почати з того, що не будемо перевантажувати наших слухачів і споживачів нормативними документами, законодавчими актами та іншим. Все це є у нас на сайті, тобто можна зайти подивитися. Постараюсь по-простому пояснити, що це таке. Технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Що це саме є? Є будинок. Від запорної арматури на будинку, всі люди бачать його. Ідуть мережі, труби, на них є крани якісь там і так далі, і так далі. З часом є негерметичність, є витоки газу. Це є небезпека. Хтось це має усувати. Обов'язок тримати це в відповідному стані, він лежить на власниках будинків і на власниках квартир, які живуть в цих будинках. Спеціалізованою організацією, згідно ліцензії, яка виконує ці роботи, є Закарпатська філія. Роботи розпочались в квітні місяці цього року. На сьогоднішній день в нас порядка 700 будинків вже обстежено із 2,5 тисяч. Проведені роботи, і наші споживачі мали бачити виконання цих робіт. Питання в тому, чи це платіж кожен місяць, чи це платіж раз в рік, раз в три і так далі. Все це залежить від того, який має вік будинок. Якщо це будинок до 25 років і газова мережа відповідно, така робота проводиться раз на 5 років. І платіжка приходить раз в 5 років. Якщо цей будинок старше 25 років, то ця платіжка приходить раз на 3 роки. Середній чек цієї платіжки – це орієнтовно 200 гривень. Тарифи нам встановлює на обслуговування НКРЕКП, тобто ми як виконавці проводимо ці роботи. Тому ваша безпека в наших руках, ми виконуємо, ви платите і живемо безпечно.
Хто визначає, які саме будинки отак будуть обстежені додатково, у яких будинках будуть додатково проведені роботи? Ви назвали 2000, так, будинків, які 2,5, які потребують цього огляду.
2,5 на сьогоднішній день.
Про які саме йдеться будинки?
У нас є всі документи на будинки, ми розуміємо, коли був зданий будинок, коли введена система газопостачання в роботу. У нас складений план, і згідно цього плану ми виконуємо ці роботи.
Тобто із 2,5 тисяч будинків на сьогоднішній день ми вже провели роботи на 700 будинках.
Які найчастіші недоліки виявляєте? Тобто, з чим стикаєтеся?
В основному це виток газу. Тобто у нас буває, що на одній адресі в багатоповерховому будинку ми знаходимо порядка 10-15 витоків.
Угу. Пане Володимире, поясніть, будь ласка, бо раніше ми звикли до того, що такі аварійно-ремонтні роботи, ліквідація витоків газу і решти, це вже включено в ту платіжку, яку одержують громадяни стосовно розподілу газу. Так? Тобто одна платіжка за фактично спожитий газ, інша платіжка за розподіл газу і доставку газу. Чому все-таки довелося виокремити ще третю платіжку?
Дивіться, дуже давно була одна платіжка за газ, яка включала в себе і вартість газу, і розподіл, і обслуговування, і так далі. От. З часом розділили газ окремо, розподіл окремо. З 2015 року, взагалі по теперішній час, по квітень місяць цього року, обслуговування, внутрішньобудинкове обслуговування взагалі ніким не виконувалося. Да. От. Згідно газового кодексу, НКРЕ нас зобов'язало це робити. Встановили певний тариф, і ми на сьогодні це виконуємо. Тому це не якась третя чи четверта платіжка, це платіжка за певний вид робіт, який, я вже сказав, проводиться раз в 3 роки або раз в 5 років.
Чи знатимуть люди про те, що їх очікує така платіжка? Можливо, завдяки тому, що попередньо ваші працівники все ж таки проводитимуть якісь роботи в цьому будинку. Тобто, як людям розуміти, що на них очікує додаткові витрати?
Ну, дивіться, з боку нашої компанії проводиться інформування, також як в засобах масової інформації, також ми клеїмо листівки на під'їздах, повідомляємо людей, що тоді-то, тоді-то буде проведена така-то робота. Кожна людина, кожен власник квартири або будинку, він, якщо не на роботі, він може спостерігати за процесом виконання цих робіт.
Ви взяли сьогодні ілюстративний матеріал, назвімо це так, тобто загалом три різні платіжки, які можуть одержувати закарпатці. Вони для кожного різні. Розкажіть трішки, як відбувається формування ціни за послугу з доставки газу, так? Можливо, трішки розкажіть, яку цифру очікувати у платіжці за обслуговування будинків, так, у цій новій додатковій платіжці, для того, аби люди краще розуміли взагалі, куди, на що ці кошти будуть спрямовані.
У нас на сьогоднішній день існує три платежі. Це платіж за сам газ, це газопостачаюча компанія «Нафтогаз», це чистий газ. На нього встановлює ціну держава, да, у вигляді НКРЕКП. У нас є друга платіжка, це за розподіл газу. Формування суми в тій платіжці, воно залежить від того, скільки кожен абонент спожив газу за попередній опалювальний, так називаємо, період, це з 1 жовтня по 30 вересня. Якщо людина спожила більше, відповідно більше, якщо менше кубів, відповідно менше. Тому десь різниця у кожного різна. Хто споживає більше, да, там є порядка там і по 500 гривень, в кого є менше, там ціна встановлена десь порядка там 50 гривень і так далі. Все залежить від того, як споживач в минулий період, який об'єм він спожив газу. Цей об'єм газу, він множиться на наш тариф, ділиться на 12 місяців, і кожен споживач має кожен місяць нам сплачувати ці послуги в сумах, які до нього приходять в платіжці. Рівномірне поступлення коштів дає нам можливість на протязі всього року виконувати наш прямий функціонал. Що стосується технічного обслуговування, це так звана третя платіжка, також ми її виставляємо, вона платиться нам. Як було попередньо сказано, ця платіжка буде виставлятися раз на 3, раз на 5 років, в залежності від якого віку є будинок і відповідно мережі. Середній чек там виходить порядка 200 гривень. Трошки в когось більше, трошки в когось менше. Це залежить від того, який це будинок. Якщо це великий багатоквартирний будинок, ну, відповідно, це менше, бо кількість споживачів і власників квартири їх більше. Ну, якщо це приватний будинок, там трошки буде більше.
Всі мешканці одержують однакову платіжку, так?
Так.
Тобто та сума за виконані роботи ділиться рівномірно між усіма мешканцями.
Якщо ми кажемо про технічне обслуговування.
Угу. Уже неодноразово, так, впродовж багатьох років, газовики намагаються пояснити людям, чому взагалі виникла потреба платити за доставку газу. Багато хто на Закарпатті, знаємо, певний період села газифіковувалися самостійно, так, тобто люди за власні кошти проводили ці мережі, уже як проводили, і якої вони якості, це інша тема. Але зараз для них виникає таке питання, мабуть, і проблемою є те, що додатково доводиться сплачувати.
Дивіться, ситуація, вона актуальна не тільки для Закарпаття, вона актуальна по всій Україні. Тобто люди на сьогодні вважають, не всі, але значна частина про те, що якщо вони вклали кошти в газові мережі, заплатили повністю за матеріали, за роботи, то вони не повинні сплачувати за розподіл газу. Ця думка хибна. До недавнього, ну, я вже не пам'ятаю, який це рік, це була одна платіжка, я вже це пояснював. Туди входив і розподіл, і вартість газу, і велика труба, і видобування, і так далі. Те саме. Тобто, коли розділили ці платежі, тобто окремо газ, окремо розподіл, тоді постало питання, чому так? Ну, дивіться, що входить в поняття розподіл газу? Тобто ми беремо газ від великої труби, від ГРС, і доставляємо його по мережам <clears throat> до кінцевого споживача. В свою чергу наші фахівці проводять комплексне приладообстеження цих мереж, заміну обладнання них, ремонтні роботи, заміну мереж, вкладаємо кошти в реконструкцію цих мереж. Згідно тарифу, згідно об'єму спожитого газу, затверджується інвестиційна програма, яка направлена на ремонтні роботи, на модернізацію підприємства, на закупівлю техніки, матеріалів. Ми виконуємо також повірку лічильників і їх заміну. У нас працює аварійна служба, яка кожен споживач може позвонити на телефон 104, викликати по будь-якому поводу, це виток газу, якась нештатна ситуація і так далі. Наші фахівці працюють 24/7, виїжджають на виклик і усувають ті недоліки, які там є. Люди приходять і кажуть, ну, якщо ми приходимо там в магазин або будь-куди, там купуємо булку хліба, чому з нас не беруть, наприклад, за доставку? Ну, я думаю, що всі свідомо розуміють, що будь-які витрати на вартість хліба, вони вже включені в ту вартість хліба. Якщо її розділять, я думаю, питання будуть такі самі. Або можна другий приклад навести. Там людина купила автомобіль, вона каже, ну це ж мій автомобіль, правильно, те саме, я за нього заплатила кошти. Но коли він їде на станцію техобслуговування, він же ж не їде в магазин або в лікарню, або в аптеку обслуговують машину. Він також платить там кошти. Тобто є спеціалізована організація, яка виконує певний функціонал. Оце є якби той розподіл і чому за нього потрібно платити.
Як можете оцінити стан газопроводів в межах області, які недоліки є? Чи готові ми, от зараз листопад, говоримо про зиму, так? Чи готові ми до зими, чи варто очікувати закарпатцям стабільне газопостачання в цей період?
Ми вступили в зимовий період 24-25, стан мереж задовільний. Я надіюсь на те, що закарпатцям нема за що переживати, газ в них буде. І будь-що б не трапилось, то есть ми в самий стислий термін його поновимо, якщо, не дай Бог, буде якась нештатна ситуація.
Наскільки ви залежите, робота вашої служби залежить від наявності електропостачання?
Ну, знаєте, напряму ми не залежимо від наявності. Ми поставили альтернативні джерела електроенергії, так що, в принципі, кардинально ми від цього не залежимо.
Наскільки справно сплачують закарпатці за послуги з доставки розподілу газу? Яка ситуація зараз? Що буде, якщо не платити? Так, часто чуємо заклики до цього, часто бачимо ситуацію, що люди виїхали за кордон, платіжки продовжують приходити, рахунки залишаються неоплаченими. Розкажіть от комплексніше про цю проблему.
Ви знаєте, що з 278 тисяч споживачів у нас основна маса людей платить кошти за розподіл газу, за сам газ на газопостачальну компанію «Нафтогаз України». У нас порядка 21 тисячі людей, заборгованість по яким складає порядка 18 мільйонів гривень. Це люди, які за, скажімо, 11 місяців, навіть практично вже рік існування філій, вони не зробили жодної проплати. Тобто нашими фахівцями <clears throat> ми обдзвонюємо цих споживачів, попереджаємо. Ну, якщо людина не платить з початку 2024 року, ми бачимо, що тенденція до того, що вона не буде платити в 2025 році. Тобто сама гірша ситуація це в тому, що ми будемо змушені від'єднати її від системи газопостачання. Відсутність коштів, які не платять наші споживачі, це, можливо, призведе до того, що ми в будь-якому випадку знайдемо можливість, але воно буде дуже важко. Це не виїзд аварійної машини, не якийсь екстрений виклик, да. Це не прибрана ситуація з якоюсь трубою, да, тобто це дирка, це витік газу, там, це не повірка лічильників, ну, це дуже багато. Тобто кожна людина, вона має розуміти, якщо вона отримала послугу, вона має її сплатити. Тобто я все-таки ще раз повторю, що ми знайдемо розуміння, ми надаємо послугу якісну, споживач її оплачує.
Пане Володимире, для тих, у кого накопичилися дуже великі борги, так, за послуги із розподілу газу, яким чином можна реструктуризувати цей борг? Тобто, знаємо, є можливість не сплатити одразу всю суму, а якимось чином розділити її на дрібніші платежі.
Дивіться, аналіз заборгованості показує те, що 21 тисяча споживачів, в них середня заборгованість десь порядка там 4,5-5 тисяч гривень. Це за 11 місяців. Тобто середнє там нарахування 400 з копійками гривень. З одного боку, це невеликі цифри, і кожна людина може її сплатити. Но ми розуміємо, що на сьогоднішній день в країні є біда, що дуже багато людей неспроможні кожен місяць це платити. Тобто ми можемо розглянути варіант реструктуризації цих боргів, щоб людина сплачувала поточні платежі, якусь частину зразу заплатила заборгованість, а далі частками вона може сплачувати свою заборгованість. Бо зрозуміло, в когось мала пенсія, там, в когось рідні, близькі на війні, допомагаємо і так далі. Комусь не вистачає той заробітної плати, яка на сьогоднішній день вони отримують. Тому ми готові до діалогу і до будь-якого конструктиву. Ми не підемо жодним чином ніколи на відключення споживача, якщо ми будемо бачити тенденцію, що людина все-таки намагається щось робити. І в кожному окремому випадку ми будемо підходити окремо. Ну, для незаможних верств населення в нас же ж існує допомога держави у вигляді субсидій, так що я думаю, що люди також мають не чекати, а звертатися в певні органи і все це отримувати.
Також я б хотіла, аби ми торкнулися теми стосовно відключень, так, тобто розірвання договору із газмережами для тих, хто, до прикладу, виїжджає за кордон і не намірений користуватися газом, ну, відтак не хоче отримувати платіжки за розподіл його, за доставку.
Дивіться, ситуація по поводу людей, які виїхали за кордон. Для нас вона дуже слушна, тому що наша робота, наші обходи контролерів, майстрів, наші обдзвони показують, що дуже багато мешканців на сьогодні вони не мешкають в цих своїх будинках. Хто виїхав за кордон, хто десь по Україні. На жаль, у нас нема інформації про те, що людина виїхала. Да? Це зі слів сусідів, тобто, або ми бачимо, що ми туди ходимо-ходимо і не можемо попасти. Ну, через прикордонну службу ми взнати це не можемо. Да. Людина, якщо не від'єднана від газопостачання, вона до неї все рівно, якщо в неї на лічильнику будуть стояти нулі, вона не буде споживати куби, платіжки за газ до неї приходити не будуть. Те саме. А от за розподіл, якщо вона не від'єднана, ну, на жаль, вони будуть приходити. І ми штовхуємося з тим, це не дуже велика кількість людей, але їх достатньо, коли ми не можемо не попасти, не позвонити, у нас немає розуміння на сьогодні, ці люди в Україні чи вони поза межами України. Тому прохання до всіх, хто виїжджає, прийдіть, напишіть до нас заяву, тобто і ці платіжки перестануть до вас приходити.
З вашого часу призначення на посаду, які ви відзначаєте такі основні проблеми в роботі Закарпатської філії, на що б ви звернули увагу для покращення взагалі цієї, можливо, взаємодії? Якраз мені видається, що для вас досить пріоритетно, так, взаємодія з споживачами, от налагодження цього контакту, наскільки є розуміння на даному етапі?
Ну, дивіться, проблематика всіх розподільних компаній, вона по Україні однакова. Да? Тобто, всі питання у нас в тому, що у нас є постійна нехватка коштів, яка нам не дає можливість зробити те, що ми запланували. Це і заміна лічильників, яких на сьогоднішній день існує 106 тисяч неповірених. Це і заміна мереж, які вже відамортизовані досить давно. Це обладнання, яке треба закуповувати і міняти. Це транспорт і так далі. З точки зору наших взаємовідносин з населенням, ну, скажу свою думку, мабуть, ми не зовсім допрацюємо в цьому, але компанія буде намагатися стати клієнтоорієнтованою. Тобто ми будемо піднімати свою сервісність, щоб не було скарг від людей, що проходить дуже багато часу, коли заплатили кошти, об'єкт не газифікований, що там не доносяться платіжки, що хтось не вміє правильно розмовляти, там як в центрах обслуговування, так і наші там контролери, майстри і так далі.
Чи очікувати спільно з покращенням сервісу підвищення ціни на послуги, взагалі чого прогнозувати у 2025 році?
Ну, з точки зору, чи буде піднятий тариф, чи не буде піднятий, розрахунки наші показують те, що його потрібно піднімати. Тобто у нас Починаючи від того, що нам не вистачає коштів на наші прямі функції, тобто у нас недостатній рівень заробітної плати в порівнянні не тільки по Закарпатській області, і по всій Україні. Враховуючи те, що тариф на електроенергію зростає, тариф на воду зростає, тариф на ГСМ зростає, ціни, відповідно, воно за собою тягне те, що нам буде все-таки необхідно піднімати цей тариф. На сьогоднішній день розрахунки зроблені нового тарифу. Чекаємо, поки НКРЕКП або буде позитивне, або негативне рішення.
Напередодні зими, ви зазначили, що взагалі цей опалювальний сезон уже розпочався. Які побажання від газовиків, так, рекомендації до мешканців, до споживачів, що можете відзначити?
В опалювальний період у нас дуже слушне питання – це чадний газ і отруєння чадним газом. У мене дуже велике прохання до власників будинків, власників квартир все-таки дивитися на димовентиляційні канали. На жаль, воно не входить в нашу компетенцію, це не ми їх обслуговуємо і перевіряємо. Тому що якщо у нас повітря не виходить наружу, то чадний газ, він не має запаху, але він вбиває людей. От. Також у нас є випадки в зв'язку з тим, що в когось в помешканнях є неналежне теплопостачання, тобто люди у нас деколи гріються як там плитками і так далі. Те саме. Це дуже небезпечно для життя самих людей в помешканнях. Тому що ви на запах його не відчуєте, а заснути можна назавжди.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Спасибі. Нагадую, що сьогодні в нашій студії був Володимир Зленко, керівник Закарпатської філії ТОВ «Газмережі України».